Вітаю, шановні друзі! Українські підлітки в Німеччині тікають до Югендамту. Дана інформація буде важлива як і для самих українських батьків в Німеччині, так і для підлітків, друзі. Тому зробіть, будь ласка, репост і послухайте. Як ви знаєте, Югендамт – це орган, який займається захистом прав дітей. Дуже часто даний орган дійсно допомагає сім'ям, в яких є проблеми. Батьки наркомани, алкоголіки, батьки, які сексуально або психологічно знущаються над своїми дітьми. Таких випадків досить багато, і Югендамт в цьому дійсно допомагає. Але бувають такі випадки, коли, наприклад, дитина, я буду зараз казати в більшості про підлітків, саме про підлітків десь у віці там від 12-13 до 18 років. От такий період, да, період підліткової кризи. Ці підлітки самостійно звертаються до Югендамту. От, і зрозуміло, коли, наприклад, дійсно є якась підстава для такого звернення, якась проблема, дійсно, коли батьки знущаються, там алкоголіки або ще якась проблема. Але зачасту підґрунтям для такого звернення являється, ну, можна так сказати, підліткова криза, от, і просто непорозуміння з батьками. От просто дитина вирішила проявити такий протест, і вона не знає, куди йти, звичайно, і вона звертається до Югендамту. От, звичайно, Югендамт допоможе. Якщо дитина прийде, Югендамт, звичайно, її забере, допоможе, дитину поселять. Відразу скажу батькам, в кого діти втікли до Югендамту, ну, особливо можете не хвилюватися з дитиною, там нічого страшного не станеться, вони дійсно дбають про дитину, вона там голодна не буде, з нею буде все добре, там будуть і психологи працювати, і все. Але, друзі, тут є декілька моментів важливих, які потрібно розуміти як і підліткам, так і батькам. Ну, по-перше, якщо підліток сам звертається до Югендамту, його назад забрати, ну, дуже важко, якщо не сказати нереально. Вам потрібно буде взяти Rechtsanwalt für Familienrecht, от, і з ним вже повертати дану дитину. Але це буде дуже важко, тому що в підлітковому віці дитина вже, по суті, ну, має право голосу, вона може вийти і сказати, що їй подобається, що ні, розумієте? Якщо дитина буде казати, що ні, я не хочу до цих батьків, то Югендамт не віддасть цю дитину, розумієте? От. Але якщо потім вона скаже, ні, ну я все-таки вирішила повернутися, процес може бути змінений, і дитина, в принципі, повернеться з часом. Але, друзі, тут є інша проблема, що таким батькам рано чи пізно прийде відповідний рахунок за утримання вашої дитини. І це потрібно донести всім батькам і підліткам, що оці ігри в протести своїм батькам можуть, скажімо так, вилитись для вас в досить негативні наслідки. Щодо того, що, по-перше, ви не повернете свою дитину так швидко, як ви хочете, а по-друге, ви ще й попадаєте в фінансову залежність, тобто ви повинні будете погасити проживання вашої дитини в місцях утримання Югендамту. Розумієте, це і проживання, і їжа, і харчування, все, друзі. І це досить немаленька сума буде.
Тому майте це на увазі, якщо у вас якісь непорозуміння з дітьми, да, краще балакайте, краще візьміть психолога, знайдіть з ними спільну мову, щоб не допускати цих випадків. Тому що якщо дитина сама звернеться в Югендамт, це може вилитись для вас в досить кругленьку суму і в досить негативні наслідки. Я вже не кажу про психологічні наслідки для самих батьків. Для дитини, можливо, для підлітка це свого роду протест, там, показати щось своє, я там і все таке інше. От. Але це буде, скажімо так, мати досить проблемні наслідки. Пам'ятайте про це, поговоріть зі своїми дітьми, завжди тримайте контакти, спілкування зі своїми дітьми. І, звичайно, ніколи, друзі, не порушуйте німецьке законодавство відносно прав дітей. От. Те, що я кажу завжди, не можна бити в жодному разі дитину в Німеччині. Ну, в Україні так само не можна бити, але в Німеччині до цього просто досить пристально відносяться. Не можна, в принципі, психологічно знущатися над дитиною. В принципі, будь-яка ситуація, яка ставить під загрозу благополуччя дитини, може бути розцінена як підстава для того, щоб у вас відібрати дитину. Тому пам'ятайте про це, це дуже важливо. Навіть якщо в вашій квартирі неналежні умови проживання, і хтось це побачить, поскаржиться, Югендамт може прийти і забрати дитину, пам'ятайте. А якщо дитина ще й сама звертається в Югендамт, ну це вдвічі погано. От, тому завжди дбайте про своїх дітей, балакайте, шукайте з ними контакти і компроміси, друзі. Тримайтесь з повагою, ваш адвокат Демченко.